Озброєні граблями, віниками і сміттєвими мішками, кам'янчани з ентузіазмом наводили чистоту у парку. Велика толока зібрала близько тисячі людей. Відбулась сорокова сесія міської ради. Серед важливих питань: безпека та підтримка військових. Близько семи мільйонів гривень виділили на питання безпекового блоку та соціальний захист родин загиблих. Додатково на два мільйона гривень розширили ініційовану міським головою програму сприяння військовослужбовців кам'янчан, які виконують завдання у різних точках України. Соціальний захист. дев'ятсот тисяч гривень додали на пільгові медикаменти. Півтора мільйона гривень додатково виділили опікунам, які доглядають за недієздатними близькими. Комунальне. Прийнято програму щодо поточного ремонту аварійних мереж, водопостачання та водовідведення у багатоквартирних будинках, де проживають незахищені верстви населення. Освіта. Щоб не протікав дах у садочках номер вісімнадцять та номер два, виділили кошти на ремонт покрівель. Профінансували харчування пільгових категорій, додали кошти освітянам на зарплати та надбавки за престижність. Профінансували закупівлю спортивного інвентарю у спортивні школи. Загальна сума освітнього напрямку складає дев'ять мільйонів двісті шістдесят тисяч гривень. Медицина. Для літніх людей з інвалідністю та ветеранів з пораненнями у міській поліклініці за кошти бюджету встановлять ліфт. За кошти міста також облаштують інклюзивний санвузол у реабілітаційному центрі. Депутати звернулися до Кабінету міністрів України та Міністерства у справах ветеранів України щодо надання статусів учасника бойових дій та особи з інвалідністю Артему Петровському. Звернулися також до Кабінету міністрів України щодо продовження виплати соціальної допомоги для ветеранів війни на сході України до кінця воєнного стану. У роковини загибелі Віталія Петрова герою відкрили меморіальну дошку на фасаді ліцею номер десять. Вічна пам'ять захиснику. двісті дев'ять випускників Харківського національного університету внутрішніх справ отримали диплом та гідне звання поліцейського. Відтепер вони нестимуть службу у різних куточках країни, захищатимуть її та служитимуть українському народу. Ремонтні роботи у муніципальному ресурсному центрі підтримки внутрішньо переміщених осіб практично завершені. Тут вже надають соціальну, гуманітарну та юридичну допомогу. Незабаром центр працюватиме на повну потужність. Відбувся відкритий турнір з волейболу пам'яті Віталія Науменка. Перше місце виборола місцева команда закладу вищої освіти «Подільський державний університет».